Служба безпеки України викрила та затримала прикордонника, що намагався проінформувати ФСБ про охорону північних рубежів. За даними СБУ, під час спецоперації у Чернігівській області вони виявили: інспектор Чернігівського прикордонного загону ще до початку повномасштабного вторгнення був завербований. Після 24 лютого 2022 року ворог активував свого поплічника для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України в умовах війни. Насамперед агресора цікавили бойові розпорядження та план заходів щодо інженерно-технічного облаштування державного кордону у межах Чернігівської області. Ці секретні відомості російський агент мав знайти, сфотографувати, а потім передати нашому ворогу. Розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки та проведення серії диверсій у прикордонних районах на півночі України. Проте СБУ виявило зрадника на спробі передачі інформації з обмеженим доступом агресору. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмиснику обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.